Ми почали свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році у місті Харкові. Спочатку ми виробляли металеві вироби для комунальних підприємств. Зараз ми займаємось проєктуванням систем мікроклімату. Це проєктування опалення, вентиляції та кондиціювання. Війна нас застала в момент, коли ми займалися формуванням штату, і у нас було пряме влучення у наш офіс, і на тому ми закінчили свою діяльність у місті Харкові. Ми е, мусили е, закритися та переїхати до міста Хмельницького. На новому місці ми намагалися робити все, до чого дотягувалися руки. Але було незрозуміло, робимо ми те саме, що потрібно, або ні. Шукаючи відповіді, як повинен бізнес працювати у військовий стан, я натрапив на консалтингову програму від уряду Німеччини та звернувся за допомогою. І мені було дуже важливо зрозуміти, чи є алгоритми, які мені допоможуть виживати у теперішній час та якось там потрошку зростати. Ну, тепер я вже розумію, що мені не вистачало впорядкування моїх бізнес-ідей, мені не вистачало аналізу ризиків, і ця програма надала мені таке бачення. Ми спілкувалися через Zoom. Таких зустрічей було досить багато, що ми змогли обговорити і бізнес-стратегію, і проаналізувати мої ризики. Мої конкурентні переваги були не досить явні, і завдяки консалтингової програми ми їх більш детальніше визначили, і тепер я більш впевнений, у нас є тепер змога отримувати більш потужні контракти. Це дуже велика допомога, бо ми не шукали риби, ми шукали вудочки, якою ми будемо ловити цю рибу. І я дуже вдячний уряду Німеччини за такі консультаційні гранти.